Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У низці телеграм-каналів поширюють інформацію про нібито висадку в Рівненській та Волинській областях України десанту з території ер бе, зокрема на Сарни. Про це повідомляє білоруський Гаюн і стверджує, що ця інформація не відповідає дійсності. Годину тому у небі над Брестом та Брестським районом літає військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Про ці польоти ще вранці попереджав телеграм-канал Брестського облвиконкому. За інформацією виконкому, з літака Іл сімдесят шість відбуватиметься штатне десантування бійців тридцять восьмої десантно-штурмової бригади зе ес ер бе. Літак злітатиме з аеропорту Брест і здійснюватиме десантування парашутистів на полігон Брестський. Також на полігоні Ружанський відбувається розігрування практичних дій авіаційного компонента регіонального угрупування військ ер бе і ер еф. Ситуація штатна. Військової агресії ер еф, ер бе з території ер бе проти України не фіксується. Продовжуємо стежити за розвитком ситуації. В небі Волинської та Рів... в небі Волинської та Рівненської областей помічено українську авіацію. Готова завдати удар. Що ж, країна-агресорка Росія може спробувати перерізати шлях постачання військової допомоги Україні від західних партнерів, які пролягає через західні області нашої держави. Якщо ер еф наважиться на такий крок, вона може застосувати один із двох варіантів: або ракетний обстріл, або спробу висадки повітряного десанту. Так, у Білорусі досі залишається повітряне угрупування російської армії, яке брало участь у спільних навчаннях Білорусі та Росії. Це угрупування перемістилося у бік Мінська. Про це розповів військовий експерт Владислав Селезньов в інтерв'ю «Обозрівателю». Проте в ер еф може не вдатися повітряно-десантна операція. У країни-агресорки вже є досвід провалу таких завдань. У будь-якому випадку путінська армія має сумний досвід проведення повітряно-десантної операції. Спроба висадки десанту на аеродром Гостомеля. Чим це закінчилося, весь світ знає. Весь десант було знищено, зазначає Селезньов. Якщо російські окупанти спробують здійснити подібну операцію і висадити десант на заході України, їх може чекати такий же фінал, як і в Гостомелі, зазначає експерт. Адже Сили оборони України і, зокрема, українське П П О готові до такого повороту подій. Тому навіть якщо Путін наважиться діяти таким чином, ця операція наймовірніше буде провальною. Експерт також прокоментував небезпеку можливої висадки морського десанту в напрямі до Одеси і Одеської області. За його словами, це було б абсолютно безперспективна витівка. Хоча б тому, що комплекси «Гарпун» та «Нептун» перебувають на бойовому чергуванні, і всі російські кораблі не наважуються наближатися до узбережжя Одеської області ближче ніж на відстань сто двадцять кілометрів. В іншому випадку вони ризикують перетворитися на хороший об'єкт для дайвінгу на дні Чорного моря, як це було із флагманом Чорноморського флоту ер еф, гвардійським ракетним крейсером «Москва», зазначає Селезньов. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.